Рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він же і трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Годі смутку, вам радість звіщаєм, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося Боже дитя. Тож святкуймо, сини України, прославляймо малятко Христа.
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати.
З Різдвом Христовим, Україно!
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина. Породила діва сина, діва сина, Діва Марія. Породила діва сина, діва сина, Діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина. Днесь рождає мати сина, мати сина, Діва Марія. Днесь рождає мати сина, мати сина, Діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина. Що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина. Що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина. Ой, новина, новина, ой, новина, новина. Що у яслах положила діва сина, Діва Марія. Що у яслах положила діва сина, Діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина. Для спасіння породила діва сина Бога нам Христа. Для спасіння породила діва сина Бога нам Христа. Ой, новина, новина. Ой, новина, новина.
На небесах ангели співали, радіє нині цілий світ. Віншуєм вас, пане господарю, здоров'я вам на цілий вік.
В цій хаті 100 літ прожити, на рідній землі хліб ростити. А вас Бог за то нагородить, з одного зернятка тисячі вродить.
Дасть вам Бог до вашого городу, дочкам красу, а синам вроду.
Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай згине.
Дзвони дзвонять, пара-па-пам-пам. Бом-бом, трубляють труби, пара-па-пам-пам. Бом-бом, Вифлеємі днес новина. Бом-бом, Родила Марія нам сина. Бом-бом, бом-бом. Родила Діва Спасителя, нам Христа. В небі ангели на флейтах грають, піснями шану Богу віддають. Царі зі сходу вже й дари несуть. І пастушки тут на полі грають. Пошануймо й ми це дитя, Ісуса Христа. І ми разом до нього спішим, бом-бом, вітать і поклін зложим. Бом-бом, бом, щиро повертаймо бом-бом, бом-бом, бом-бом. Радійте, люди, бо буде мир на землі, на землі, на землі.
Хай в році новому, при святому Різдві, всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому тільки приємні новини.
Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати.
Хай родиться в полі жито і пшениця, хай хліб, сіль будуть у вашій світлиці.
Щоб ви в своєму домі всі були здорові і щоб усього у вас було доволі.
Хай сипляться гроші вам дощем із неба, і Господь посилає усе, що вам треба.
Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій і любов на довгі роки.
Пречистая Діва сина породила, Ой, так, так рано. Рано, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за блеском, за блеском йдуть покорі три славні три царі, три славні царі, і приносять дари Христу в офіру. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині Ісусу дитині поклін віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем чистим. Щирим та чистим. Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, ой, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Від куті до Різдва Бог Дарує нам дива, щоб жили щасливо в мирі, в хаті чи в міській квартирі.
На покутті за столом було сало з часником.
Ковбаса своя.
Гірчиця.
Карасі в сметані, птиця.
Ще й картопля не пісна.
Добрий келишок вина.
Щоб колядка скрізь лунала, щиро Бога прославляла. А якщо чого ще треба, хай Господь пошле вам з неба.
Від Миколи до Миколи, щоб не кашляли ніколи.
Господині ми бажаємо доброї долі. Нехай має стільки грошей, як трави у полі.
А господарю ми бажаємо гарну вроду, ну і нехай горілку п'є і холодну воду.
А всім разом ми бажаємо довгий вік. А для себе, ну, от такі от, добре такі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, ангели весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю, і в вертепі, в вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава вишніх, слава вишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Хай Ісус новорождений, що прийшов спасти світ, дам вам вік благословений і прожити много літ.
Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні.
Тож у Києві, Луцьку, Полтаві,
Донецьку, в Одесі і Сваляві,
Сімферополі, Харкові, Львові.
Всіх зі святом!
Будьте здорові!
Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі. Тож прощатись з вами вже пора нам, друзі, тож прощатись з вами вже пора нам, друзі. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя ясного, здоров'я міцного, хай зійде вам доля з неба до землі, щастя ясного, здоров'я міцного, хай зійде вам доля з неба до землі. Хай зірка із неба у році новому принесе вам щастя до вашого дому, принесе вам щастя до вашого дому. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя ясного, здоров'я міцного, хай зійде вам доля з неба до землі, щастя ясного, здоров'я міцного, хай зійде вам доля з неба до землі. Христос ся рождає!
Славімо.